Сьогодні двадцять шосте вересня. Вас знову вітає Перший сільгосп канал. Знову ви без наклонної, тому що буксанув у нас оцей подшипник. Ту подшипник. Ремень. Раз буксанув, другий раз буксанув. Зробили його, підтягли, типа ремень. Ремень підносився, хоча в нас тут такий щисток було, крутився, що дай Боже. Ну, кончилось тим, що наклонна стала повністю. Приїхали додому, од'їхали наклонною, хоча ми вже побачили, що не лади з подшипником. Коротше, отак тут подшипник розвалився, кончилась у ньому смазка. Двухрядний сферичний подшипник. Ось сюди отак вставляється сфера, отак от от працює. Трошки нам підтерло. Ну, вони й були тут уже. Люди прохитували. Чуть підтерло. Ну, основне, що підшипник розсипався з нього. Все чудо повипадало. Ну, коротше, ми глянули, а тут аут-аут. Оця поверхність не нужна. Основне оце. Ну, воно якби задири, якби те. Почали його чухати. Потім поміряли, сорок п'ять є. Старий подшипник. Фактично там. Надо ставити у буксу. Зараз он беушненький подшипник такий, що ми колись вал як оцей ставили новим. Скільки він отходив? Годів вісім, мабуть, ці подшипники. Так же? Оце отут. А це полетів. Заказали два нових, ціна одного чотири з половиною тисячі, да? В Ірбісі Юновський. Не у дилера. Тому що в дилера буде завтра після обід, а новий ми зможемо забрати в Ірбісі в Харкові завтра з утра. Но ставимо беушний. Він в хорошому тому. І поки робимо. Ну, знаємо, що в нас тут вавка. Далі буде. <clears throat> Сьогодні шосте жовтня. Черговий переход із кукурудзи на соняшник. Чистимо решети. Обов'язкова процедура після кукурудзи на соняшник. Після соняшника на кукурудзу. Нічого, тому що ви ніяк не закриєте решета.
Даже отак, якщо ви витеребите, все одно останеться і вони не закриються на четверку. Тільки треба витягати все. Потім, що ще? Остається там хлам під низом, потім хлам он в тих містах, де грохот переходить у решета, туди не буде йти вітер. Обов'язково після кукурузи на той. Це займає, якщо комбайнер один працює, ну, двадцять-тридцять хвилин. Все тут швидко. Открутили раз, витягли, отчепили м, удлинитель, витягли верхнє решето, открутили, ще витягнули той, дмухнули нижнє решето, дмухнули дуєчкою, дмухнули дуєчкою по грохоту, відкрили там лючок то тих обох шнеків, все випало, зібрали і поїхали.